І досі стоїть форзиція. Подивіться, це з Бережнюків вони мені прислали як подарунок з листячком. А це прийшло обломане або, може, зрізали спеціально. Овес я влітку сіяла тут овес і пшеницю. Ось овес, один кущик тільки зійшов. А багато накидала. Ну, щоб зелень була, щоб хробачкам було що їсти взимку. Моїм земляним хробачкам. Я сьогодні ось вийшла в садочок і подивіться, що я вже побачила. Мені так подобаються оці трояндочки маленькі. Тож я зрізала ось ці. Спробую наживцювати. Це темненький такий. Він темний-темний влітку, він зараз такий. Ось, бачите, який він. Це він зараз такий, та ще й телефон висвітлює його. Так, здається, я зрозуміла, чому почали жовтіти мої хвойні сосни та оці два ялівці. Суїцика Нана і Суїцика Голд. Подивіться, вони з сонячної сторони почали жовтіти, але вони почали це робити вже в вересні місяці. Тож я думаю, я не знаю, мабуть, протиріччя сонячних променів та перезволоження, бо у нас дуже, ну, багато було дощів за жовтень місяць. <clears throat> Мені здається, вони перезволожилися. Оце несумісність того й того, а може навпаки сумісність, не знаю. Але сьогодні, якщо піду в місто, то куплю, куплю фундазол і пролю свої рослинки, тому що в мене і сосни почали. Мене оце більше бентежить. Ні, ялівці також шкода. Подивіться, вона все більше. Все більше і більше жовтіють кінчики. Гляньте. Вона така лежача в мене. Так гарно прилягла. І ось ця сосенка, бачите, там вдалині. Також пожовтіли кінчики. <clears throat> Не знаю, що з ними робити. Оце ще одне рішення — фундазол. Я не пам'ятаю, щоб у мене така картина була минулого року. Придумала ще одну ось таку інсталяцію зробити. Трішечки іншу, на відміну. А, ось я бризкала, обробляла город свій, садочок свій. Ой, яблуню треба зрізати. З неї вже не буде нічого.
І ось залізний купорос і карбамід побризкала, ну, щоб не було таке. Погляньте, як воно. Мені подобається, чудернацько. Ну, яка я таке, такі мої роботи. І ось я ще хочу мідним купоросом зверху пройтися. У мене є ще мідний. Буде таке оце жовте, а там ще буде таке блакитне. Колір морської хвилі, чи як його сказати, щось таке буде. <clears throat> Ось то я отак зроблю. Вже зовсім інший вигляд. Кумедний. Тисик мій також, що ця гілочка, в нього щось і онде нижня, щось постраждала. Від чого? Можливо, що я поливала зверху. Можливо. О, тут хтось порпався, я так і не прибрала. Учора було, ну, як сказати, у нас дуже гучно, я вся була на нервах, то я вчора продовжувала до присмерків, вже темно було. Продовжувала робити свої земляні вали, пагорби. Ось він такий довгий, бачите, знов собаки почали вити. Це для мене взагалі вчора оце так бахкають, і ще й собаки виють. І ворони кричать. Розумієте, який, який це стрес? Ховайся. А я ось тут порпалася, думаю, на зло. Ой. Ну, ось збилася з думки. Ну, коротше кажучи, від того пенька ось починається у мене цей. Ну, тут у мене усюди корчі. Там корч, там два корчі лежать. І ось так воно ніби продовжується, оцей земляний вал. Тут уже мох. Я піду за мохом зараз. Піду без собачок, бо я вчора ходила з ними по дрова, то вони такі грязні прийшли, що я їх ледве домилася. І ось так воно мішковиною прикрила, а зверху буду мох класти. Землею ще притрушу. Ось такий буде в мене пагорб. Я і там хотіла до паркану зробити, але в мене там собаки бігають. Недоцільно. Недоцільно буде. Отут треба обкласти якимось корчем, закрити коріння, стовбури. Ось як тут я зробила. Ось бачите, це персик. Я приперла з цієї сторони. І отак з усіх сторін треба буде обкласти, ну, щоб воно, <clears throat> аби не було лиха, аби не було шкоди. Не поправила я коня. Так, що ще хотіла сказати? А не пам'ятаю вже, що хотіла сказати. Оце так вийшла в садок, тому що муторно на душі. Трояндочка бідолашна. А, за інсталяцію я казала. Маю іншу.
Ну, майже з такого, в такому стилі інсталяція. Ось туєчка, що я пересадила. Моя ляля, моя розумничка. Нехай росте. Тут її місце буде. Буде їй тут гарно. Це я нещодавно, позавчора чи вчора. Отаке. Я ж кажу, оце валялося, думала драбинку таку зробити декоративну. А потім думаю, що я туди поставлю? Повісити. У мене є що повісити. <clears throat> У мене багато є виробів залізних. Ось подивіться, що можна повісити. Ось це я також знайшла. Бачите, це багажник з велосипеда. Ось це я знайшла. Ось сюди треба щось іще покласти. Ну, туди я хочу рослинку посадити. Ось. І це я знайшла в кар'єрі. Оцей чайничок. Влітку тут стояла шавлія, майже все літо стояла. Закрила від собак, бо я тут посіяла конюшину. Хотіла плівкою прикрити. А потім щось думаю, може не треба, а може й треба, щоб скоріше зійшло. Так треба, мабуть, так? Так я зробила. Там у мене ще одне сідало ото під целофановою плівкою. Ось так я прикрасила цей куточок. Мені достатньо. Я ще хотіла зробити його у формі серця, хоч воно і так наче виглядає у формі серця. Тільки що прийдеться зрізати оці дошки, ну, на, на куточок. Серце ж йде на куточок, а мені не хочеться їх зрізати, тому вже хай буде так, як є. Можна було б оцю площинку зробити дерев'яну у формі серця. А, нехай. Так, ну і на кінець покажу своє озеро, в якого, від якого я без розуму, <laughs> так би мовити. Ну, до того воно мені подобається, вже каміння позеленіло. Подивіться, тут аби ще рибки були, але ж це ж треба робити тоді фільтрацію, аерацію і ще там деякі маніпуляції. Тож я думаю, що так воно і буде. Капусту замовила в Ельфі, щоб мені дівчатка привезли фіолетову. А вона, це зелена капуста. А подивіться, яка вона гарна цього року. А, ще учора оце працювала, робила цю, цей пагорб, і мені прийшло на думку, ще один декор прийшов. Але я не знаю, буду я його робити, я ще сумніваюся. Але якщо зроблю, то я вам обов'язково покажу. Ось так виглядає мій садочок. Він ще зелененький. А, покажу ж, як я посадила. <clears throat> Вибачте, подивіться на цей, на цей барбарис.
Там і сорт, здається, є, якщо ви бачите. І тут був сорт, але де дівся? Не знаю, де дівся. Ялівець тут підсадила. Це посадка цього року. Це мій ялівець, той, що був донизу такі падаючі гілочки. Я його постригла, на ніжці зробила. Ось мій Блю Альпс. Я його посадила вчора. Тільки сьогодні пострижу кулькою, зроблю з нього кульку. Ось, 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 ось він. Ось. Зроблю з нього кульку. Поки що він так буде рости там з етажеркою. Вона прикриває мені магнолію. Так, оцю інсталяцію кудись треба поставити. Тут у мене горщик стояв перший час, але собаки бігали, завжди його туди-сюди хилитали. Горщик упав і розбився. Тож треба знайти йому інше місце. Він отут стояв, десь у цьому районі. Може, отут хай і стоїть. Так його підперти. Ось, бачите, залишилися. О, він падає. А це мій кизильник, який ріс у мене сім чи вісім років. Подивіться, він тут у вересні дав пагін, і нема того пагона. Я залишила корінь, викопати я його завжди зможу. Але це вже не живе, це вже все. В ньому зелені вже немає. Жимолость шапкова. Ось один кущик, ось другий кущик. Так вони й прислали. Один гарненький, ось один гарненький. І оцей, ось такий він і був якийсь такий. Так само, як мені березку прислали бережнюки. Одна березка, берізка дуже гарна, а інша така хирлява. Ну, чомусь вони так присилають. Одне гарне, а інше хирляве. Оце я пересадила влітку, не знаю, чи він уже здох, чи хай ще постоїть до весни. Це лускатий. У нас лускаті не дуже. Ось, бачите, він уже. Він там ще зелененький, але деякі сиплються. Думаю, може пересадити його зараз, пересадити на інше місце, бо шкода буде, якщо загине. Оцей мені дасть нову лапку. Я вже з нього відсадила декілька штук. Лаванда моя стоїть, бідна. Щось вона. Чогось мені не щастить з лавандою. То буває, один рік так гарно пішло, а це смілка. А інший рік, ну взагалі. Ось моя сосенка, мугус. Бачите, також жовті кінчики. Мені так шкода. Мені так шкода рослинок. Ну, що їй не вистачає? Ну, скажи мені, що тобі не вистачає. Що ти хочеш, я тобі дам. Я розіб'юся, а дам тобі, що ти хочеш. Просигналь мені якось, бо я тупувата. Вон пішли нові. Бачите, вона наче й не пропадає, пускає нові.
Але слабенькі в неї бруньочки. А тут нема бруньки. Бачите, нема. Ну, тут є бруньочки, тут непогані. І тут є. А тут взагалі, гляньте, одна яка дебеленька брунька. Ой, ну я так сподіваюся, що вона. Ну і ще шишечки є. Вона мені шишечки ще дала. Правда, на одній гілочці. Так, ну все. На фоні хорсманів своїх я залишу. Тобто я. Я сьогодні ще вийду в ефір, бо в мене стрес, мені треба. Мені треба з вами розмовляти, спілкуватися. І взагалі, вітання вам з Херсону.